Мої вітання у студії телеканалу Тиса-1 Ольга Бешевець з прогнозом погоди на вівторок, 20 серпня. А зараз до вашої уваги синоптична картина для Закарпаття.
20 серпня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18, вдень 29-34 градуси тепла. Вдень в горах місцями короткочасний дощ, гроза. В горах місцями вночі 10-12, вдень 19-24 градуси тепла.
А на часі синоптичні умови для Ужгорода від закарпатських синоптиків.
В Ужгороді передбачають мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-16, вдень 32-34 градуси тепла.
20 серпня в Угорщині святкують День святого Іштвана, засновника угорської держави. А в Сенегалі – День незалежності, у Тайвані – День кохання, а на Закарпатті – другий робочий день. Яким він буде в районах краю, ми зараз і дізнаємось.
У Великому Березному буде ясно. Температура вночі 18-21, вдень 30-35 градусів тепла. У Перечині прогнозують сонячну погоду. Вночі 18-22, вдень 30-35 градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї обіцяють невеликий дощ. Вночі 18-22, вдень 28-34 градуси тепла. У Воловці трохи дощитиме. Вночі 18-22, вдень 29-35 градусів з позначкою плюс. У Мукачеві буде сонячно. Вночі 18-21, вдень 30-35 градусів з позначкою плюс. У Сваляві буде ясно. Вночі 18-22, вдень 29-35 градусів тепла. У Тячеві обіцяють сонячну погоду. Вночі плюс 18, плюс 21, вдень плюс 28, плюс 34. У Хусті буде ясно. Вночі 18-21, вдень 29-35 градусів тепла. У Виноградові буде сонячно. Вночі 18-21, вдень 29-35 градусів тепла. У Берегові обіцяють сонячну погоду. Вночі плюс 19, плюс 21, вдень плюс 30, плюс 36. В Іршаві буде ясно. Вночі 18-21, вдень 29-35 градусів тепла. У Рахові трохи дощитиме. Вночі 17-21, вдень 28-33 градуси тепла.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.